Всім доброго дня! Субота. На огляді цін АТБ у Львові. Зараз глянемо, що у нас є по знижках. Салат айсберг 7,50 за 100 грам і 15,60 капуста брокколі. Перший гатунок. Ось такі гарні ціни на зелень. Морозиво «Розумний вибір» з какао вафельний стаканчик. Також морозиво згущене молоко. Акційна ціна 9,10 в асортименті. Морозиво Рудь 20 гривень 40 копійок пломбір. Морозиво Лімо пломбір 21,70. Морозиво Ласунчик смак ківі манго 15,90. Масло Комо безлактозне 72,90. Морозиво Монако два види є. Ціна 103,90. Знижка до 50%. Морозиво Мілка 71,90 і 85,90 з полуницею. Також морозиво Рудь, мультипак, мочі, пломбір зі смаком манго 48,90. Дуже смачне морозиво, своя лінія, золотий каштан є два види, 15,90. Мортадельки для гриля охолоджені 135,90. Хінкалі грузинські 40,90. Також пельмені, мотанка, три м'яса 62,40. Міні-легко з куркою та грибами заморожені. Дуже смачні, знижка 25%, 90 гривень 60 копійок. Котлети «Розумний вибір» курячі 53,60. Сирники випечені, Велесто заморожені 76,90. Піца прошуто швидко заморожена 109,80. Млинці Велесто з манго заморожені 53,90. Кажуть, вони дуже смачні. Напишіть хтось в коментарях, хто пробував, рекомендую. Тісто «Своя лінія», філо заморожене 34,20. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!